Привіт, друзі! Мене звати Лариса Карпишин, я консультант компанії Джерелія. І ось добігають уже останні хвилини мого четвертого дня виклику в промоушені «Я сьогодні краще, як вчора» разом з компанією Джерелія. І ось я сьогодні проходила багато раз біля свого холодильника, і в мене дуже багато є на ньому магнітів. У мене така традиція, я дуже люблю подорожувати багато, і в мене така традиція, я з кожного міста привожу магніт на згадку, на пам'ять про дане місто. На жаль, в мене немає зараз можливості так активно подорожувати, як раніше, але я зараз подорожую онлайн, тому що спілкуюся з цікавими, хорошими, позитивними людьми по всій Україні. І я дуже задоволена своєю роботою, я дуже рада, що я зараз в проєкті «Свій до свого по своє» від компанії Джерелія. Я бачу перспективи свої в цьому проєкті. Я взагалі в захваті від того, чим я зараз займаюся, в захваті від ідей, які пропагує компанія. Більш детальну інформацію про проєкт, про компанію можна почитати, зайшовши по ссылці, яка є під даним відео. А сьогодні на кінець свого четвертого дня виклику я хочу розповісти вам про продукт, яким я сьогодні користувалася. І вчора ввечері, хто бачив моє відео, вечірній відеопідсумок, можливо, ви помітили, що я трошки прихріплувала. Була вчора необережність така, дуже парко, дуже жарко. Я попила холодної води і прихватило горло. Я вчора надзвичайно важко вже було говорити ввечері, і я намастила горло ось цією чудовою маззю. Я вже за неї розказувала, мазь з евкаліптом. Кого цікавить, можете зайти на мій YouTube канал, там є більше інформації про дану мазь, дуже класна, чудова. Я її нанесла ось тут на ділянку горла. Друзі, мазь взагалі безподобна. Мене настільки вчора горло боліло. Я вчора ввечері її нанесла, сьогодні зранку і потім ще в обід. Настільки комфортно зараз, настільки перестало горло боліти, правда, ще є трошки така хрипкість, але не настільки мене зараз болить горло, як мене вчора ввечері боліло, я засинала, просто така біль була, що ковтати слину було дуже важко.
Мазь безподобна, дуже чудова. Я от нещодавно нею користувалася, у мене нежить була, ніс дуже був надзвичайно заложений, і я її наносила сюди. І тільки на протязі одного дня, і все, на другий день в мене вже ніс був розблокований, і все чудово, класно. Друзі, це класно, коли є така економія, тому що я ні таблеток для горла, ні галіптів, інгаляторів ніяких не купляю, ні льодяників для горла. Є в мене така чудова гарна мазь, яка, до речі, і при головних болях дуже допомагає. Сьогодні парку, голова дуже боліла від цієї жари. І я нанесла цю мазь, ось тут на скроні втерла гарно, також вона при головних болях дуже допомагає. Я забула про таблетки від головних болей. Дуже класно, дуже чудово, коли є така гарна продукція, натуральна та якісна. Друзі, я в захваті від того, чим я зараз займаюся, від компанії, від проекту. Я почала реалізовувати свої мрії та цілі разом з компанією Джерелія. Якщо у вас також є нереалізовані мрії, цілі, приєднуйтеся до нас, приєднуйтеся до нашого тестування продукції, приєднуйтеся в наш проект, нашу компанію. Більш детально про компанію, про проект можна написати мені в приватні повідомлення, ми з вами поспілкуємося. А також у нас є можливість безкоштовно зареєструватися самостійно в нашій компанії, зайшовши по даній ссылці, яка є під відео, і безкоштовно самому зареєструватися. День чудовий, день класний, пройшов на позитиві. Я дуже задоволена результатами в кінці дня. Завтра з новими силами до роботи. Завтра чекайте від мене нових відео і нових постів. Всім гарних солодких снів, всім па-па!